згідно з цілістю. Кат олон. За цілістю. Там вихідна точка цілість церкви. В римокатолицькому богослов'ї, отже, основний акцент був поставлений на єдність церкви. Церква є єдина. Натомість термін соборний, він враховує поняття єдності церкви і універсальності, але наголошує на помісності. Тобто, що таке Вселенська церква? Це соборна, зібрана, єдина з помісних церков Церква Христова. Ось в чому важливість цього терміну. І саме прив'язання до цього поняття з часів Кирила і Методію визначає специфіку нашого християнства, всього Києво-Галицького християнства. І унія тут якраз йшла в світлі збереження цієї специфіки. Натомість наші брати, які не прийняли унію, вони боялися, скажімо так, надмірності отої католицькості, не безпідставно боялися, до речі. Але при цьому потрапили в ізоляцію від соборності. Тобто були, безсумнівно, з двох боків, ми не мали ідеального абсолютно рішення. В унії, прищеплюючись до соборності католицькості, ми дійсно втратили елемент помісності. Навіть дещо піддалися <clears throat> впливом латинізації, тобто своєї асиміляції, ну, яка не дійшла до національного. Натомість наші брати, які не підписали унію, представником яких я став є Петро Могила, так? Вони, відірвавшись від соборності, мріючи про помісність, акцентуючи надмірно на помісність, в кінці кінців і ні соборності потім не мали, ані помісності.